А це вже друге відео про те, як вас дурять весільні підрядники. І чому вартість одних отака, а в інших вдвічі чи втричі дорожче. І ви знаєте, не завжди висока вартість є гарантією, що вам нададуть якісну послугу. В кінці відео я розкажу, як не дати врешті себе обдурити і зіпсувати ваше свято. Ведучого зазвичай всі обирають ретельно, переглядаючи десятки акаунтів в Інстаграм або Тіктоці. А от про музиканта або обладнання, да, і про обладнання я ще розкажу детальніше, тому що там величезна ніша, як ошукати клієнта. Тож про музиканта. Про нього ніхто ніколи навіть не задає питання, а потрібно. Тому що більшість таких типу діджеїв не мають жодного стосунку з цією професією. І розпізнати цю брехню також важко звичайній людині. З першого погляду все ок. Тому що вони навчилися створювати видимість. Ну, наприклад, вони купують дешевий діджейський контролер, вертушки по-простому, але не для того, щоб нарешті почати освоювати цю майстерність, а для того, щоб створити видимість. І цей контролер просто лежить на столі, він красиво мигає, але людина навіть не вміє їм користуватися. До прикладу, мій діджей має вищу музичну освіту, і він навчався в консерваторії, це Музична академія України. І за роялем він проводив кожного дня по 5-9 годин протягом 5 років. І мені здається, що тут більше нічого додавати не потрібно, хоча я можу довго про нього розповідати. Вся справа в тому, що багато ведучих обманюють замовників і навіть агенції, кажуть, що будуть професійний діджей, професійний звук і світло з метою заробити більше грошей. І підсовують клієнту не діджея, а свого родича, племінника, друга, сусіда в якості професійного діджея. А для того, щоб він виглядав переконливо, на столі під час заходу повинні бути вертушки. <laughs> Ну, хоч якісь небудь. І це вже буде залог успіху. До прикладу, у мого діджея флагманський контролер з професійним програмним забезпеченням. Тут вже, якщо комусь цікаво, пишіть в коментарях, я надам вам повну інформацію, або Саша сам напише. Ну а зараз, як розпізнати обман? Знову ж таки, попросити посилання на аккаунт музиканта, розпитати ведучого більш детально про його діджея, про його досвід роботи, освіту, взяти номер телефону, поспілкуватися з ним хоча б то. Так, ну а наступне відео буде взагалі підпал. Дочекайтесь.